Всім хай! Тож, коли і кому потрібно класти плівку і чи потрібна вона бджолам взагалі? Погода у нас сьогодні непогана, навіть тепліше, ніж учора, у тіні плюс одинадцять. Тож, поїхали! Це ми спробували вже рік на сто сорок п'ятій гніздовій рамці. Чесно скажу, не сподобалось. Все наче непогано, і зимівля, і розвиток, і медозбір, але літній сезон з ними багато заморочки. Із сорока таких сімей під час медозбору половина нижній сто сорок п'ятий корпус занесли пергою та залили медом. І перейшли у верхній. Нам простіше та зручніше гніздо трьохсоте. Його ми комплектуємо і вперед на медозбір. Так, будемо класти плівку. Димар я не розводила. Вони у нас добрі дівчата. Сподіваюсь, обійдемось без поцілунків. Так, кладемо плівку, наш піддашок. І все. Якось так. Це наша практика. Комусь подобається, комусь ні. Як то кажуть, головне, щоб бджоляру було зручно. Все, закриваємо наш вулик. На глухе дно ми поки що плівку не кладемо. Ще зарано. Так, ця сімейка у нас дно сітка з гніздом на рамку триста.
Наша практика показала, що плівка бджолам потрібна. На нашій пасіці це аксіома, можна сказати. Вже рік ми тестуємо заради своєї цікавості вулики з сітчастим дном. Небагато, правда, десь менше десяти відсотків, наче непогано себе зарекомендували і в зимівлі. А ось на весняний розвиток подивимось та порівняємо дно сітку з глухим дном. Так, ну, поїхали. Гарненько сидять як. Так, постараюсь на максимум потихеньку працювати. Угу. Ось так. Кладемо плівку. Дівчатка заспокоюються. Холстики і утеплювач. Все. На вулики з глухим дном плівку будемо класти десь через тиждень. Зараз ще ночами у нас морози, дні прохолодні, активного льоту не прогнозується. То й плівку на глухому дні будемо через тиждень класти. Зараз вона зайва.
Для чого ми кладемо плівку? Вона потрібна для того, щоб бджолам було легше підтримувати температуру в гнізді та для створення підходящого мікроклімату під час активного розвитку, коли зовнішня температура весною дуже коливається, а бджолам на розплід потрібна волога, котру вони з легкістю беруть з нашої плівки. Ми порівнювали, колись півпасіки лишили з плівкою, а другу половину лишили без неї. То стан сімей в розвитку значно відрізнявся. В нас бджолосім'ї з плівкою розвиваються значно краще та швидше і мають більш обширний розплід. Тож я рекомендую використовувати плівку на вашій пасіці. Всім гарної весни! До зустрічі!